Всім привіт, друзі! Хочу показати, як я запустив дерева. Не було часу, не було погоди. В принципі, погода була, але не було часу. І дивіться, що треба зробити. Це яблунька. Треба пообрізати обов'язково ось ці вертикальні жировики або вовчки, як хто називає. Бо дуже дерево страшне вже таке стало. Треба його трохи підстригти. Що нам це дає? Ми дамо більше сили на плоди, а не в ріст, а не в вегетацію, щоб йшло. Деякі, які вертикальні, вирізаємо всі, які горизонтальні, деякі можемо залишити на формування. Ну, дивимось вже самі, у кого як, що виходить. Зараз ото все вверх обрізаю, вертикальні обріжу і покажу далі. Ще хочу сказати, ще одна причина для чого. В другій половині літа починають закладатися плодові бруньки. Нам не потрібно, хоча на вертикальних вони рідко закладаються, але нам не потрібно, щоб вони позакладались на вертикальних і на всяких зайвих гілках, щоб потім весною їх позрізати або восени. Так що краще, поки не позакладались, обрізаємо, хай закладаються на горизонтальних гілках тих, що нам потрібно. І дивіться, обрізати буду не на кільце, а на пеньочок такий маленький. Ось так, на такі маленькі пеньочки. На тих пеньочках люблять деколи. А тут або вистрілить свіжий пагін, або тут люблять закладки робитись так само. Добре, покажу пізніше. Ось дивіться, друзі, минуло хвилин десять. Вже бачимо навіть плоди, де є. Повністю зрізав тільки вертикальні е, пагони, жировики. Чому я ще, е, чому на пеньочки? Тому що я бачив десь у когось відео, тільки не знаю, чи це стосується літніх операцій, чи тільки весняної обрізки, що якщо зрізати на пеньочок, тоді менше е, шансів, що пустить з цього місця жировик. А якщо зрізати на кільце, то майже завжди пускає звідси від основної гілки жировик свіжий, новий. Так що, ось дивіться, бачите, маємо доступ сонця, повітря. Ось скільки гілок зрізали.
До чого та вся енергія, всі соки, поживні речовини мають йти в зелену масу. Нехай йдуть в зелену масу, яку треба нам буде. Дереву треба буде і в плоди. Ось ці крайні такі йдуть. Можна легенько прищепити, щоб не росла довга гілочка, а щоб набиралась сили в діаметрі, щоб росла. І буду пробувати формувати форму чаші, але то за два роки так не сформуєте, так як я почав два роки тому. Ну, три майже, можна сказати. Але ось з часом вже щось виходить. Тут маленька яблунька, не знаю, невідомий сорт. Я вже тут обрізав, дивіться, скільки гілок. Так само вертикальні позрізав. І тут першу, перший раз, перший рік на ній сигнальні плоди. Три яблучка. Тим самим ми обрізкою ми дали можливість всі поживні речовини, щоб йшли в плоди, і решту там по гілочках. Ту гілочку дивіться, якщо вам не подобається, так само вертикальний, але тут же дивіться по факту. На ній якраз тут з цієї сторони бракує однієї гілочки. Я тут поки не обрізав і навіть не прищіплював, нехай росте. І тут так само буде в формі чаші. Ось так. Маю, в мене оті молоді деревця всі такі запущені, хочу сьогодні то пообрізати. І ви так само дивіться, обрізайте, не затягуйте. Головне, щоб не було дощу, щоб дерево не було мокре. І все. Добре. Всім всього доброго, бувайте.